ДТП сталося уранці в годину пік. Спричинив зіткнення водій «Міцубісі». Він перевищив швидкість, підрізав інше авто і для уникнення зіткнення різко загальмував. А далі продовжував рухатися і трощити машини. Очевидці кажуть, винуватець аварії таким чином, можливо, просто тікав. У результаті купа автомобілів серйозно пошкоджені. У деяких перебували діти, утім ніхто не постраждав. Учасники ДТП відмовилися від госпіталізації.
Получил <laughs> удар, увидел, как он ушел снова в крайний левый ряд, по пути бил остальные машины. Потом он выскакивает на бровку и летит уже между ограждением и левым рядом автомобилей и бьет автомобили, едущие там с невысокой скоростью. Ну, такое ощущение, что он как убегал.
Елементарне порушення безпеки руху, значить, недотримання безпечної дистанції. Зараз розбираємо, встановлюємо обставини ДТП. Була швидка, скоріш за все, просто дівчина злякалася дуже.